Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Дозвольте вам представити моїх сьогоднішніх гостей, і далі ви зрозумієте, про що ми будемо говорити. Отже, Іван Анатолійович Давиденко, він є начальником управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції у Черкаській області, полковник поліції, відповідно, і Дмитро Сергійович Горпинич, він є помічником начальника Головного управління Національної поліції в Черкаській області у справах ветеранів. Тобто предмет розмови зрозумілий. Це Національна поліція, це кадрова підтримка, кадрова ситуація, це перспективи, власне, робота з ветеранами. І, власне, я дякую нашим гостям, що вони погодилися відповісти, можливо, не назавжди зручні і приємні питання, але ми маємо бути інформаційно, скажімо так, обізнаними. Отже, давайте почнемо з того, що, мабуть, гасло, це відоме гасло, що кадри вирішують все, воно наразі актуальне як ніколи, і Національна поліція теж, скажімо так, має, ну, не те що проблеми, але має пропозиції до тих, хто хоче служити в Національній поліції сьогодні. так?
Дякую, Да. Саме так, вірно ви сказали. Наразі на постійній основі поліція Черкащини проводить конкурсні відбори набору на служби в поліції, так як і з числа цивільних осіб. На першому, на чому ми зупинимося, у нас діюча є поліцейська комісія через конкурсний відбір, яка пропонує кандидатам вступити до лав поліції. У нас відбуваються конкурси практично на посади, як і молодшого складу поліції, це від рядового поліції і до старшого сержанта поліції, відповідно. Наявність загальної середньої освіти достатня для прийняття участі у цьому конкурсі. І на посади середнього складу поліції, це офіцерські вже звання, відповідно, і наявність освіти, повинна бути вища освіта для того, щоб прийняти участь у конкурсі. Сам конкурс складається з 5 етапів. Розпочинається із подачі онлайн-анкети. Є сайт «Набір на службу до Національної поліції», вибирається там Черкаська область. Ну, відповідно, на екрані буде розміщена інформація, контактні телефони сектору відбору, куди безпосередньо можна звернутися, зателефонувати, і електронна адреса, куди подається ссылка, куди подається ця анкета.
Угу. Іване Анатолійовичу, а тепер трошки я хотіла б детальніше. Ну, тобто не секрет, що, власне, служба в Національній поліції – це така до певного моменту престижна служба, так? І, власне, не всіх туди раніше брали. Я так розумію, що зараз теж є якісь критерії.
вимоги, Так, критерії це, ну, розпочинаємо із віку, це у нас від 18 до 55 років можуть прийняти участь у конкурсі особи, ну, з числа цивільного населення. Також відповідність повинна бути, я вже озвучив, По медичним показникам кандидатам необхідно проходити військово-лікарську комісію, відповідно складати тестування із знання нормативної бази, так як законодавчої бази, так і на логічне мислення. Це один із етапів конкурсу, відбувається тестування і відповідно повинна бути належна фізична підготовленість кандидатів, бо вони також складають заліки з фізичної підготовки.
Угу.
Це включає в себе вправи, такі як комплексно-силова вправа, там, біг 100 метрів, біг 1000 метрів, ну і може ще бути човниковий біг.
Угу. А скажіть, будь ласка, ну от якщо, скажімо так, є люди, які хочуть сьогодні служити в Національній поліції, так, до цього вони ніколи не служили, але мешкають в якомусь районі Черкаської області, це треба обов'язково звертатися по місцю проживання, чи можна звернутися, власне?
Можна звернутися і по місцю проживання в територіальний підрозділ, де це знаходиться, там відповідно є кадровий підрозділ, туди необхідно звернутися.
Угу.
Але все це можна зробити, подати анкету і розпочати участь у конкурсі через інтернет, по ссылці перейти і подати анкету. Потім уже представники сектору відбору УКЗ ГУНП в Черкаській області самі зателефонують цій людині і відповідно націлять на подальші етапи конкурсу, куди звернутися, будуть підказувати, який пакет документів необхідно зібрати і таке інше. Також у нас на постійній основі відбувається конкурсний відбір на посади батальйон поліції особливого призначення «Стрілецький». Це підрозділ, який безпосередньо приймає участь у бойових діях. Це в штаті кожного головних управлінь Національної поліції в Черкаській області були створені такі підрозділи, і вони пліч-о-пліч із силами безпеки і оборони захищають на передовій нашу рідну землю.
Угу. Я знаю, що тобто неодноразово брала участь в якихось заходах. Я знаю, що ви дуже всім управлінням всіляко підтримуєте ці батальйони, і хлопці завжди відчувають, що вони, скажімо так, не самі, що вони забезпечені.
Ну, окрім батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький», в структурі ГУНП є підрозділ КОРД особливого призначення, управління вибухотехнічної служби.
Угу. Так, відомо, відомо. Так, так.
І ці всі підрозділи, вони, ну, по своєму, в умовах війни зараз, по своєму функціоналу вони відійшли від основних завдань, ті, що були тут за місцем розташування підрозділу.
Угу.
Вони в ротаційному порядку виїжджають для виконання завдань в зону ведення активних бойових дій.
І, до речі, дуже ефективно виїжджають, я б так сказала.
Ну, да, підготовлені хлопці, відповідно, підрозділ КОРД, то там взагалі відбір на високому дуже рівні і Ну, да, щира подяка, постійно вони підтримують свою форму і займають.
Підготовлені хлопці виконують свої завдання, так, так. Угу. І щира подяка їм за це, що вони нас боронять, захищають, так, і що вони прийняли таке рішення.
Так.
Іване Анатолійовичу, ну, от, власне, з особистого досвіду, я так розумію, що ви не один рік в Національній поліції. От що приваблює?
Да,
Що приваблює, які переваги, власне, служби в цьому підрозділі, скажімо так?
Ну, що стосується підрозділів поліції особливого призначення, я озвучив, ну, дійсно, це еліта, це повинні молодь іти туди, яка бажає. Зрозуміло, що в підрозділи КОРД зразу не потрапиш, повинно якийсь період часу пройти, якийсь досвід набути.
Угу.
А що стосується інших конкурсів, які оголошуються, це і в органи досудового розслідування, і підрозділи кримінальної поліції, там оперуповноважені, і підрозділи превенції, це сектори реагування патрульної поліції, дільничні офіцери поліції, ПОГи, поліцейські офіцери громади.
Угу.
І перевага от поліцейські офіцери громади – це програма така діє на рівні Міністерства внутрішніх справ. І людина, яка в громаді працює, дивиться там за порядком, вона з людьми проживає там своє життя. І він на території обслуговування відповідно виконує свої функції по забезпеченню прав і свобод на території, де він проживає. То це в пріоритеті. Ну, бажання від людей, саме головне, служити і захищати, бо наша країна наразі перебуває в умовах війни, зрозуміло, що кожен повинен зробити свій вклад. Один із цих вкладів в перемогу – це служіння українському народу, служіння в національній поліції. Вони виконують завдання із забезпечення охорони громадського порядку, публічної безпеки, боротьби з кримінальними правопорушеннями на вулицях, щоб люди могли вільно, як бачимо зараз в умовах блекауту, навантаження на взагалі всі сили і безпеки, і оборони ну, збільшилися, необхідно надавати відповідну підтримку населенню, бо така ситуація наразі.
Угу. Іване Анатолійовичу, ну, у мене є ще кілька питань стосовно кадрової політики, але я б хотіла Дмитра Сергійовича трошки задіяти в нашій розмові.
Да. Да.
Дмитре Сергійовичу, отже, наскільки я розумію, питання співпраці, роботи з ветеранами, воно, скажімо так, з'явилося в управлінні не так давно, так? Особливої актуальності набуло от зараз, під час ведення бойових дій. От якби трошки ви розказали, що це за служба, власне, і якими питаннями ви опікуєтеся?
Вітаю всіх слухачів, глядачів. Так, звати мене Дмитро, виконую обов'язки помічника начальника ГУ НП у справах ветеранів. Взагалі, ветеранська політика – це зараз є одним із найпріоритетніших напрямків роботи в органах Національної поліції України, Міністерства внутрішніх справ. Тобто підтримка конкретно ветеранів війни, членів їх сімей, Ну, це є дуже важливо, тому що кількість учасників бойових дій, кількість ветеранів війни, вона є дуже великою. І, на жаль, чому на жаль? Тому що війна продовжується, і їхня кількість невпинно збільшується.
Так, так.
Тобто є проблемні питання, які потрібно їм допомагати вирішувати. Цим якраз таки і займаюся я в межах Черкаської області. Тобто, на питання, як давно виник цей напрям, він виник, в принципі, ну, під час повномасштабного вторгнення, під час війни, десь з 2024 року почали впроваджуватися посади на території України.
Угу.
В кожній області було визначено помічника начальника ГУНП у справах ветеранів або провідного фахівця, які здійснюють супровід ветеранів та членів їх сімей.
Угу. Дмитре Сергійовичу, ну, наскільки я розумію, що це не лише ветерани, які служили в Національній поліції, це загалом мова йде про всіх тих, хто був у війську, хто є в війську, так? Якщо звертаються люди, які не служили в поліції, але потребують допомоги, ви ж не відмовляєте.
Абсолютно, абсолютно вірно. По профілю я працюю, звичайно ж, з поліцейськими або з ветеранами системи МВС, це поліцейські, прикордонники, Національна гвардія, ДСНС.
Угу, угу, угу.
Але якщо до мене звертаються військовослужбовці ЗСУ або ветерани з інших силових відомств, звичайно, в межах своєї компетенції я допоможу або направлю цю людину туди, де їй допоможуть. Ну, в будь-якому випадку.
Ну, принаймні, зорієнтуєте, куди треба що.
Звичайно, звичайно.
Дмитре Сергійовичу, без, скажімо так, без особистих якихось там, з якими питаннями найчастіше доводиться стикатися вам, як людині, яка допомагає їх вирішувати?
Ну, питань абсолютно велика кількість, починаючи від лікування, закінчуючи оформленням всіх статусів і отриманням виплат, працевлаштування також.
Угу.
Тобто, розумієте, в чому справа? Ветерани, вони в переважній більшості випадків вони не розуміють, що вони мають право і куди їм звернутися.
Ну так, вони не готувалися до цього, вони просто опинилися в такій ситуації, в таких обставинах.
Так. Так. Наприклад, з тим самим лікуванням чи з протезуванням, до кого звернутися, хто їх повинен направити. Ну, тобто багато ветеранів, вони є досить такою скромною категорією. Ну, поки його не спитають, що тобі потрібно, то він до тебе й не звернеться. От. Потім оформлення статусу, наприклад, статус особи з інвалідністю внаслідок війни. З цим також звертаються, допомагаємо, направляємо в органи соцзахисту, здійснюємо юридичний супровід, збір документів, подача документів і так далі і тому подібне.
Угу. Дмитро Сергійовичу, якщо хтось нас зараз чує і, можливо, не мав можливості чи нагоди, я маю на увазі з ветеранів, звернутися, куди звертатися, де вас шукати, взагалі, як з вами вийти на контакт?
Звертайтесь, Головне управління Національної поліції в Черкаській області, Кабінет 127, Горпинич Дмитро Сергійович.
Телефон можна
Можна телефон.
Звичайно.
озвучити. Да, зараз на екрані ви побачите номер телефону. Зателефонувавши за яким, ви зрозумієте, що вам тут допоможуть, я сподіваюся.
Дозвольте додати стосовно ветеранської політики, як сказав Дмитро, так, це є одним із пріоритетних завдань як і міністра внутрішніх справ, так як і голови Національної поліції, і відповідно керівників ГУНП по областях.
Так, будь ласка. Так. Угу. Угу.
Насамперед, це працевлаштування такої категорії осіб з числа поранених, з числа, які втратили кінцівки, надання їм робочих місць. Наразі в нас в Головному управлінні Національної поліції в Черкаській області є перелік відповідний посад
Звісно, це важливо. Куди ви можете брати цих людей?
цивільного персоналу державної служби.
Угу. Угу.
Зрозуміло, якщо нас зараз чують і кого з числа ветеранів зацікавить ця інформація, відповідно до Дмитра можуть звертатися в той самий телефон, в телефонному режимі і
Тобто той самий телефон, можна телефонувати і принаймні вас вислухають і зорієнтують, що робити далі.
да, зрозуміло, що ця категорія осіб з числа ветеранів, відповідно, в них є вже пенсійне забезпечення, і можуть поєднувати подальше своє працевлаштування в органи Національної поліції на посадах цивільного персоналу державної служби.
Угу. Угу. Іване Анатолійовичу, і ще одне питання. От ми з Дмитром Сергійовичем вже його зачепили про права ветеранів, про можливості ветеранів. Наскільки от ви мені розповідали, що діти ветеранів, скажімо так, ті, хто служили у війську, хто раніше працював у Національній поліції, вони мають право на навчання.
Дивіться, в системі, я вам розкажу про це, в системі МВС створені ліцеї безпекового спрямування, які є у таких містах у нас, у 5 містах нашої держави, це Київ, Дніпро, Івано-Франківськ, Вінниця та Кривий Ріг.
Трошки розкажіть про це, так. Так. Угу.
Відповідно, там підібраний викладацький склад, дуже потужна матеріальна навчальна база, і діти цієї категорії осіб після 9 класу загальноосвітньої школи можуть вступати на 2 роки для здобуття повної вже загальної середньої освіти, повністю на державне забезпечення.
Ну, фактично на пільгових умовах, так?
Відповідно, викладацький склад з числа тих, які мають практичний досвід належний для викладання тих чи інших предметів, а також є викладачі з числа учасників бойових дій, які...
Звертатися треба в ліцей чи теж до вас можна звертатися?
Ні, це теж необхідно звертатися буде висвітлено на екрані номер телефону, сектор відбору та відповідно у територіальних підрозділах до підрозділів кадрів також і буде надана повна інформація по збору яких документів і що для цього необхідно.
Теж. Так. Угу. Отже, зверніть увагу, будь ласка, ті, хто мріє, щоб їх діти в майбутньому служили в Національній поліції України, чи, можливо, діти вже такого старшого шкільного віку є, які бажають, я знаю, що такі є, от, бажають служити в поліції. Зараз на екрані ви бачите номер телефону, зателефонувавши за яким ви отримаєте повну інформацію стосовно того, як і де можна навчатися, власне, для того, щоб здобути можливість і право в подальшому служити в Національній поліції України.
От стосовно ви затронули більш старших дітей.
Так.
Так, у нас також в системі МВС,
Це ми говорили після 9 класу, а тепер ще...
це після 9 класу, а в системі МВС у нас з 1 січня розпочата вступна кампанія до закладів освіти зі специфічними умовами навчання, це в системі МВС.
Так.
Це у нас навчальні заклади: Львівський державний університет, Національна академія внутрішніх справ, Одеський державний університет внутрішніх справ.
Тобто вже фактично зараз вже
Уже з 1 січня почата робота по також це у нас Донецький державний університет, Дніпровський державний університет. І ну, це навчальні заклади в системі МВС, які відповідно у нас по області ведеться робота по школах, по закладах
середньої освіти.
закладах середньої освіти. Це у нас поліцейські офіцери громади, служба освітньої безпеки, підрозділи кадрового забезпечення, відповідно виїжджають у навчальні заклади, проводять презентації цих навчальних закладів, і діти, це випускники 11 класів, обирають собі той чи інший навчальний заклад. Для цього необхідно пройти, подати, зібрати пакет документів відповідний і пройти військово-лікарську комісію.
Угу.
Надалі вже відбувається безпосередньо в навчальному закладі. Ну, зрозуміло, що діти складають, як це у нас що стосується по напрямкам діяльності, це можуть орган досудового розслідування, це право, правоохоронна діяльність.
Угу. Тобто можна вибрати.
Відповідно, да, можна вибрати, який напрямок бажає дитина в подальшому. Відповідно, навчання права у нас відбувається 4 роки термін навчання, а навчання на правоохоронну діяльність 3 роки.
Отже, до уваги тих, хто, можливо, зацікавлений.
Яка перевага?
Так, будь ласка, да.
Додам. Стосовно переваг, це під час навчання вже у навчальному закладі стипендія від 8 до 11 тисяч.
Ого, це серйозно для студентів, да.
Да, це в залежності від успішності, з якою, як навчається курсант, він отримає таку стипендію.
Угу, угу.
А для Вступу ще необхідно, я не сказав, мультипредметний тест складається.
Ну, це загальний.
Це загально, там, зрозуміло, по 200-бальній шкалі.
Угу.
В цьому році в нас було там не менше було 30, 130 балів, але якщо щось не вийшло із тестуванням, то в самому навчальному закладі можна скласти творчий конкурс. О, також туди, да, творчий конкурс, да, і зрозуміло, безпосередньо вже в навчальному закладі при вступі складаються тестування із фізичної підготовки.
Тобто є можливості для того, щоб покращити якось, поправити ситуацію. Угу.
Без неї нікуди. Фізична підготовка.
Іван Анатолійович, ну не можу не запитати, а як з гендерним балансом?
Да.
Чи можуть дівчата претендувати, скажімо так?
Можуть. В нас же гендерна рівність, і зрозуміло, якщо ми беремо взагалі чисельність особового складу Нацполіції, то в нас, ну, близько 30%, я б так сказав, на посадах особи жіночої статі.
Так. Жінки.
Да.
Угу. Тобто це не перешкода.
Це не перешкода в таких підрозділах, як органи досудового розслідування, це слідчі, там значна частина, які кадровий підрозділ, там моніторинг.
Угу. Так, так.
У нас жінок вдосталь.
Отже, до уваги випускників 2026 року, як на мене, чудова можливість, особливо для тих, хто мріє служити Україні, служити народу України, забезпечувати правопорядок на своїй рідній землі. Прислухайтеся до цих, скажімо так, рекомендацій, тому що умови насправді дуже цікаві. І навчання, і, скажімо так, утримання, стипендія, як для нинішніх часів.
Да. І зрозуміло, що під час навчання діти навчаються, вони проходять підрозділи до нас, у практичні підрозділи для проходження стажування практики, відповідно, і після випуску, після отримання офіцерських погонів, вони прибувають в підрозділи поліції, вони забезпечені місцем для проходження служби, гарантоване місце.
Так, практику. Угу. Тобто не треба шукати роботу, робота сама найде.
Не треба шукати, да, откуда направлявся, да, там і буде проходити подальшу службу на користь суспільству і державі.
<laughs> Там і пригодився. Угу. Ну і на завершення нашої розмови, отак, щоб ми закінчили на такій позитивній ноті, і Іван Анатолійович, і Дмитро Сергійович, чому, власне, потрібно, чому рекомендуєте йти на службу в Національну поліцію України?
Ну, для мене принцип такий, хто як не я, хто як не ми в нинішній ситуації, треба приходити і не показувати власним прикладом, як зробити так, щоб було краще, а не казати, що все не так.
Не я. І не чекати, хтось це зробить.
От, і не чекати, що хтось це зробить за вас. От принцип, і відповідно треба бути, є всі можливості для того, що чи стосується це навчальних закладів системи МВС, чи Набору на службу в поліцію з числа цивільних осіб. Люди проходять конкурс, відбувають навчальні заклади, де там нададуть всі необхідні знання, вміння, навички, і потім тільки приходь, виконуй добросовісно свої посадові обов'язки і при всьому тому отримуєш грошове забезпечення, належне на цей час, я рахую, і тільки, тільки так, тільки вперед.
Ну і нагороди.
Ну, надо не думати про нагороди.
<laughs> Коли заслуговуєш. Так, надо заслужити. <laughs> Так, якщо ти будеш
Вони самі себе знайдуть, якщо ти дійсно добросовісно будеш виконувати свої посадові обов'язки.
Безперечно. Дмитро Сергійович, ви що скажете?
Ну, якщо говорити, додам до Івана Анатолійовича, якщо говорити про бойові саме строєві підрозділи, як стрілецький, КОРД і так далі, вибухотехнічну службу, я вам хочу так сказати, ГУНП надає все необхідне, щоб нищити ворога і ефективно виконувати задачі на лінії бойового зіткнення. Тобто, ну, все на найвищому рівні. Тобто матеріально-технічне забезпечення гарне. Тому, ну, якщо бажаєте знищувати ворога, служити в поліції, тобто поліція воює, приєднуйтесь до батальйону «Чорна ласка» стрілецький, ну і до інших структурних підрозділів ГУНП строєвих.
Принагідно хочу вашій особі подякувати всім тим, хто сьогодні на посту, хто боронить наші рубежі там, на фронті, хто забезпечує порядок тут, хто дозволяє нам жити і працювати, власне, в таких прийнятних умовах, незважаючи на суворі реалії. Тому будемо жити, будемо працювати, будемо навчати нових поліціянтів і будемо вірити, що незабаром ми будемо працювати в мирних умовах і будемо досягати значно кращих результатів, тому що в мирний час ну, якби і життя краще. Я вам дякую за розмову.
Дякую вам також за можливість.
Дякуємо.
Отже, я нагадую ще раз, що у нас сьогодні в студії були представники Національної поліції України. Мається на увазі представництво в Черкаській області. Це Іван Анатолійович Давиденко і Дмитро Сергійович Горпинич. Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
На все вам добре.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
До побачення.